Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. ЗЕЛЕНСЬКИЙ вважає всіх ідіотами, пише Мирослав Логійко. 20 березня Макрон запропонував контингент французьких військ на допомогу. ЗЕЛЕНСЬКИЙ відмовився. Після того, як союзники допомогли Ізраїлю відбити атаку Ірану, ЗЕЛЕНСЬКИЙ дуже гучно обурився. Обурився, чому так сильно не допомагають Україні? На що я написав допис з поясненням про винищувачі союзників у повітряному просторі України, що ЗЕЛЕНСЬКИЙ сам заборонив цю допомогу. Ось він. Той, хто голосніше всіх казав НАТО закрий нам небо, навіть не дозволяє союзним військам країн НАТО на територію України зайти. А ви ще дивуєтеся, чому союзники не збивають ракети над Україною? Бо авіація НАТО у небі над Україною – це інфраструктура НАТО на землі. Та сервісні центри на аеродромах, кожен вузол та деталь літака мають мотогодини, години нальоту, і це дуже короткий період. Конвенція Монтре унеможливлює застосування авіаносців в Чорному морі для закриття півдня України. Протяжність України з заходу на схід унеможливлює швидку реакцію за меж України з заходу. Тому дякуйте цьому закомплексованому наркоману. Ось що він сказав.
Поки стоїть Україна, армія Франції буде на території Франції.
А тепер наші до тормоза дійшло, пише Логійко. Може, мене нарешті читає. В будь-якому випадку Захід на крок від відправлення своїх військових до України. Брюссель грає з вогнем, заявив прем'єр-міністр Угорщини Орбан. В той же час в Угорщини не буде іншого вибору, як також відправляти свій контингент разом з іншими силами НАТО в Україну. Наразі план такий: французи, британці, поляки, кордони з Білорусією, Закарпаття, Італія, Румунія, кордон з Придністров'ям, Одеса, фланги будуть закриті. Основні сили ЗАЛУЖНИЙ направить на схід. ЗАЛУЖНИЙ має потужний план. Ставши командувачем НАТО, він запропонує відправити миротворців уздовж всього білоруського кордону, таким чином вивільнивши резерви для допомоги на сході та півдні. Союзники вважають цей план мало реалістичним, втім дослуховуються до генерала. Зброю він вже знайшов, знайде і війська. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.